Так, чи можна змінювати, чи як змінювати, чи можна змінювати оце податкове резидентство, що там до якогось терміну був однієї країни резидент, а потім розумієш, що тобі треба його змінити?
Податкове визна- резидентство визначається на календарний рік.
Угу.
Тобто ви повинні розуміти, і податковий резидент дві тисячі двадцять п'ятого року якої країни я є. Ось.
Угу.
І е, ну, саме тому, що це питання одне з найбільш складних і найбільш частих, я створила онлайн можливість визначення цього статусу податкового резидентства. За, ну, там, взагалі воно коштує дуже бю- ну, символічно, так, якщо порівняти з консультаціями, які надають, там, і я надавала в юридичних фірмах.
Угу.
Але ви можете отримати професійний висновок і знати вже точно свій статус, не гадати. Тобто станом от по факту на зараз податковим резидентом, тобто його можна визначити і за двадцять четвертий рік окремо, і або за двадцять п'ятий, якщо ви думаєте, к- де вам подавати декларацію наступного року.
Угу.
І, в принципі, за кожен рік ви повинні знати свій статус податкового резидентства, і навіть цей висновок можна буде потім, знаєте, як один додатковий аргумент підкласти, так, свій пакет документів, що ось я отримала такий висновок, і я є податковим резидентом тої чи тої країни.
А як його отримати? Це десь за посиланням перейти, чи на сайті, чи як його отримати?
Так, е, ну так, е, у мене є в шапці профілю посилання на сайт tax residency точка online, і там можна замовити цей висновок. Я аналі-, я автоматизувала більшу частину процесу, ось, і я просто аналізую потім ваші відповіді і пишу особистий висновок, вам надсилаю на електронну пошту.
Угу.
Якщо вам потрібна ще консультація, там є ще опція з консультацією додаткова.
Да, ну, запис буде, тому хто там не почує, не буде знати, то може в коментарях написати, а вже як буде підказка прямого посилання для того, щоб це визначити.